Так, двадцяте червня.
Іди сюди, іди сюди.
Ще одне село. Приїхали. Дивіться, що у людей робиться після підтоплення.
Ну, гляньте, сильно близько не підходьте, пожалуйста.
А тут провалюється, ого.
Да, ось кухня літня. Меблі, все пішло. Все пішло. Погріб.
Не плачте. Ще до сих пор вода є.
Да.
Да, вона ще не війшла.
Хата теж.
Ну, та хата, глянь, а курник, покажи, всю стінка вже теж впала, вот.
Ідіть сюди. Ще й квочку придавило цыплятами.
Не плачте, ми будемо. Квочку з цыплятами придавили?
Да, ну ми спасли квочечку, а цыплята трошки там осталися. Воно ж рухнуло воно.
Та ну як ми ж витягнемо, плита, воно, воно рухнуло, плита піднята.
Нічого, будемо дівчатки підвозити вам допомогу постійно.
Я вам не хочу.
А так сюди не можна ж близько, да, наверное?
Та не треба, воно все аварійне.
Не надо, не надо. Там і курник теж, там птиця була, там ой, зато був, курей потопило. На городі скільки води, йдемте подивитись.
Біда, звісно.